Усім великий привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось таких ось миленьких карапузиків. Тому ми з вами починаємо! І для того, щоб зв'язати таких милих медузят, нам знадобиться пряжа. У мене ось така дуже цікава пряжа по структурі. Насамперед хочу сказати, що це пряжа не з України. Це імпортна пряжа, мені її подарували і надіслали з іншої країни. Тут йде 50 грамів, 25 метрів. Ось бачите, по складу 100% поліестер. 100% поліестер. Дуже цікава нитка. До речі, хочу зазначити те, що 100% поліестер значить, що це пряжа гіпоалергенна. Тому я буду використовувати таку пряжу. Ви можете використовувати Himalaya Dolphin Baby, але по товщині гарно підійде Alize Velluto, якщо я не помиляюся. Вона йде більш товста, а Himalaya Dolphin Baby більш тонка. У мене цього моточку вистачає рівно на дві ось такі медузки. Те, що, незважаючи на те, що тут 50 грам всього лиш. Ось бачите, я в'язала. У мене залишилась рівно половинка. І тому ми з вами почнемо в'язати. Я буду використовувати гачок номер 7. Пробувала номер 9, незручно. Зупинилась на 7. Також нам знадобиться з вами запальничка, маркер і оченятка. У мене очі 14 мм. А також нам знадобиться ось такий ось ключ, мій улюблений. Його я, до речі, бачила в магазині Аврора. Там десь біля 20 гривень він коштує. Ну і також трішки наповнювача. І все. В'язання ми з вами починаємо, як зазвичай, з ковської петлі. Так, пров'язала, ниточку дістала. Закріплю вам відео, якщо хто не знає, як в'язати ковську петлю. Потім в неї ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. І затягуємо ниточку. Все. Ви сильно не тягніть за ниточку, аби вона не порвалась. І тепер у наступному ряду в кожну петельку ми з вами пров'язуємо по прибавці. Ставить подсказку. 2, 3, Так, я пров'язала 6 прибавочок. І у наступному ряду ми з вами будемо чергувати прибавку і стовпчик без накиду. Спочатку пров'язуємо стовпчик без накиду, а потім прибавка. І так повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Так, ну це шосте повторення. Я підв'язала. Хочу сказати, що більше пряжі в мене виходить на ось цю ось юпочку, так сказати, на щупальця. Так, і тепер ми з вами в'яжемо без змін 3 рядочки. Тобто просто пров'язуємо 3 ряди без змін, стовпчиками без накиду. Я ось пров'язала перший стовпчик ряду і його відмічаю маркером. Пров'язую в кожну петлю попереднього рядочку по стовпчику без накиду до маркеру. Потім я зніму маркер і таким самим чином пров'яжу ще 2 рядочки. Так, ну ось я вже пров'язала 3 ряди. Тепер з вами ми будемо в'язати наступне. Беру, пров'язую 2 повітряні петлі. Ось. Накид. У нас останній, там, де у нас останній пров'язаний стовпчик, ми знову вводимо крючок і пров'язуємо стовпчик з накидом. Тепер ми з вами беремо, робимо накид. І ось тут петля у нас поділяється на дві дольки. Да? Ось я захоплюю не повністю завожу, бачите, за дві оці полудолічки, а лише за передню. От бачите, проходжу скрізь в розкіл, так? Захоплюю ниточку і пров'язую стовпчик з накидом. І сюди ж пров'язую ще один стовпчик з накидом. Тобто я зараз роблю прибавки стовпчиками з накидом по передній полупетельці. Ось так. Не повністю заводжу за весь стовпчик, а лише за передню петельку, бо у нас вони будуть пров'язуватись окремо передня, окремо задня полупетельки. Вони у нас підуть окремо.
Так, і так ми з вами в'яжемо, поки не дійдемо до ось цієї ось прибавочки початкової. Беру, пров'язую повітряну петлю раз, повітряну петлю 2, повітряну петлю 3. Приєднуюсь до першого стовпчика. В першу полупетельку ми з вами пров'язуємо стовпчик, ось стовпчик. Інші дві ми з'єднуємо, так, пров'язуємо убавку. Є. Убавка, стовпчик, убавка.
Якщо ви навмисно пропустили і пров'язали цілий стовпчик, берете прямо аж через цілий стовпчик і пров'язуєте убавку. Так, є. З цим ми з вами справились. У кого хто приєднував ниточки, відразу ховаємо і приєднуємось до першої. І приєднуємось до першого стовпчика. Є. Беру знову крючок номер 7. І тепер ми з вами встановимо оченятка. А, значить, як я їх встановлю? Ось тут, там, де ми з вами приєднувались, бачите, переходили з кола стовпчиків з накидом уже на звуження кола. Ось я ось цією петелькою беру назад, вона у мене буде позаду. І тепер спереду ось так отак просто перегортаю. Ось у мене оця петелька. Беру ось так ось мого медузьонка і беру оченятка. У мене оченята 14 мм. Встановлюю, який це? 1, 2, 3, між п'ятим і шостим рядом, приблизно десь. І між оченятами 1, 2, 3. Ось так. Я їх встановлюю так. В один вставила. Получається, бачите, в один між стовпчиків око вставила, пропустила 1, 2, 3 і між третім і четвертим так вставила інший. Тепер беру ось так от, притримую оченятка і вигортаю ось так.
Поки що я ці наліпки залишу і продовжимо в'язати далі. Далі в наступному ряду у нас йдуть всі убавочки. Це убавка перша. Також тільки за передню полудольку. Так, пров'язую. І тепер наповнюємо нашу іграшку. Я беру наповнювач. Ну і скільки війде. Дивлячись на те, якої щільності ви хочете іграшку, аби вона була сильно м'якенька, або вона була така більш пружна. Так, і тепер ми з вами в'яжемо ще одну убавку. Бачите, ми ще можемо звужити коло. Беремо, в'яжемо іще. Я відрізую ниточку, витягую її і тепер проходжусь по всім переднім полупетелькам, які в нас залишились. Ось таким чином, як ви бачите зараз на екрані. Витягуємо.
Катя,
О, спасибо.
Катя, это тебе просто так.
Спасибо. Так. Ну і все. Наш виріб ми завершили. Тепер просто заховаємо ниточку в серединку. Так, отак. Протягуємо. Так. Є. І тепер останній штрих. Це я знімаю наліпки з оченяточок.
Так, і все. Ось такі ось гарні оченяточка у нас, вони у мене переливаються. Ось. І на цьому в'язання нашої медузки підійшло до кінця. А ще я вам забула сказати, якщо ви вже вмієте в'язати і не хочете в'язати по моєму відео, але вам дуже сподобалась ця медузка, тому переходьте на мій інстаграм, ось тут ви зараз бачите на екрані. Переходьте на інстаграм, пишіть в Директ «Чекаю медузу», і я буду розуміти, що вам то подобається, і зроблю його для вас в PDF форматі, аби для того, щоб вам було зручно. Звісно, цей майстер-клас буде за донат або за певну суму. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до зустрічі! Па-па!